Всім привіт, з вами Gummer, і давайте поваримо. Сьогоднішні міфи цілком і повністю присвячені Breaking Bad. Виявляється, рокстарівці не менше, ніж я фанатіють від серіалу, та ще до такої міри, що вирішили запхнути у G T A п'ять відразу чотири великодки, які безпосередньо пов'язані з діяннями Гайзенберга. Отож, розпочнімо.
Biatch.
Перше, на що варто звернути увагу, так це портрет Jesse, який викарбовано на горі Чиліад. Гадаю, Аарону Полу дуже подобається така увага до його персонажа.
Yeah, bitch!
То якийсь чувак змінює ім'я на Jesse Гайзенберговича Пінкмана, а тепер його мармизу бачитимуть на своїх консолях мільйони людей. Мало хто вірить, що портрет справді належить Пінкману, але ми, віддані фани, цьому впевнені, еге ж? Наступну великодку ніхто навіть не спробував прикрити. Пустеля, мексиканці, метоварильня, нічого не нагадує. Типовий Альбукерке, щоправда, за штурвалом стоїть Тревор, а не Гайзенберг. Але й Уолт нікуди не зник. Якщо гарно попрацювати над зовнішністю Майкла, він стає дуже подібним на Уолтера Вайта. Ось куди дівся наш Гайзенберг, поселився у Лос-Сантосі, аби його не схопило О Б Н. Як завжди, браво, містер Вайт. Знищення лабораторії братів О'Ніл теж ненав'язливо змушує нас пригадати події останньої серії четвертого сезону, де Уолт спалює метоварильню під пральнею Гуса. Епіку вистачало як у сцені G T A п'ять, так і у першоджерелі. Рокстари зуміли передати атмосферу видовищності та масштабності подій не гірше, аніж творці серіалу, за що їм респект від шанувальників Пуститися берега. Також на пустельних дорогах округа Блейн доволі часто можна зустріти трейлер, подібний до трейлера перших сезонів гри. Ходять чутки, що одному з них ідуть на нову справу Jesse та містер Уайт, щоправда, шанс їх зустріти доволі мізерний. Але якщо вам все-таки вдасться здибатися з ними, ви побачите просто неймовірно схожих на головних героїв ніпів. Бажаю удачі в пошуках, тому що мені так і не пощастило їх знайти. І на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, нагадую, що партнер показу Шпиль крапка ком крапка ю а, ГТА крапка ком крапка ю а та OpenGamer крапка ком крапка ю а. Чекайте наступні випуски руйнівників міфів, а також дивіться ті, що вже вийшли. Вам, дорогі глядачі, спасибі за перегляд і бувайте!
After two days in the desert sun.